Збережи країну.
2 серпня 2023 року ми черговий раз відвідали південь України. Цього разу з метою допомогти людям продуктовими та гігієнічними наборами. Почали з Миколаєва, де зібрали більше 500 людей, з якими провели хороший час, співали пісні, спілкувалися та роздавали допомогу. Далі вирушили до Херсону, конкретно до мікрорайону Острів. Тут, через підрив Каховської ГЕС, було повністю все затоплено, а люди вже другий місяць проживають без світла, газу та необхідних базових умов для життя. Люди в мікрорайоні Острів перебувають у дуже скрутній ситуації. Їх постійно обстрілюють, оскільки цей район знаходиться недалеко від позицій ворога. Вони дуже потребували підтримки, тому наше прибуття було дуже доречним. Ми продуктивно провели час, намагалися вислухати та підбадьорити людей. Крім того, ми привезли для жителів хліб та гігієнічні набори, які є дуже необхідними для їхнього повсякденного життя. Після Острова ми відвідали кілька сіл, де також роздали допомогу людям. Наша мета — не тільки надати матеріальну допомогу, але й провести час з мешканцями, показати, що вони не самотні, і ми піклуємось про них. Ця поїздка була для нас дуже значущою і емоційно насиченою. Ми відчули, як важливо допомагати тим, хто потребує підтримки. Віримо, що ця допомога змінила життя багатьох людей і надихнула інших на подібні дії. Ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб підтримати тих, хто потребує нашої допомоги. Дякуємо всім спонсорам за продуктові набори та фінанси для закупівлі гігієни. Дякуємо всім за фінансову підтримку на паливо. Дякуємо, що ви завжди готові допомогти. Разом ми змінюємо життя багатьох людей.